Привіт! Мене звати Катерина. Я проживаю в одному з сіл Сумської області. 2 місяці тому я прийшла на курс, який називається «Я цінність», який проводила Ольга Пентій, це психолог і tetacoach із Умані. Чому я прийшла на цей курс? Тому що була підвищена тривожність. Коли весь час говорять про наступ ворога на нашу Сумську область, то почуваюся зовсім некомфортно. Тому для того, щоб врівноважити свій душевний стан, я вирішила піти на курс, щоб допомогти собі у вирішенні деяких питань, які накопилися. А саме тривожність, невпевненість в завтрашньому дні, стосунки з чоловіком налагодити захотілося, бо щось пішло не так. Ну, в кінці кінців, цей курс мені допоміг. І я почуваюся добре. Я розібралася в причинах свого неврівноваженого стану. Зрозуміла, що хоче моя внутрішня дитина, як працювати своїм дорослим, щоб не впадати в дитинство <laughs> і брати відповідальність за своє життя в свої руки. То так, і з чоловіком стосунки налагодилися, бо я зрозуміла, чого я варта і чого я хочу. Так що все на користь. <laughs> Дякую. І ще раз дякую Олі Васильівні за проведену роботу і дівчатам, які надихали мене. <laughs> Дівчата у нас зібралися дуже цікаві, безпосередні, талановиті. Об їхній стан і я поліпшила себе. Так що дякую всім. Добра, любові і спокою. І миру нашій Україні.